Сьогодні відбувається поїздка президента до Німеччини, і президент Зеленський має намір не лише зустрітися з канцлером Німеччини Шольцем, але і відвідати військову базу «Рамштайн» поблизу Франкфурта на Майні і там взяти участь у засіданні якраз оборонних груп наших партнерів в форматі, власне, Рамштайну і підтримки України з боку наших західних союзників і партнерів. Зеленський особисто вирішив взяти участь у такому засіданні. Ну і також, звичайно, що відбудеться зустріч на найвищому рівні із лідером німецького уряду Олафом Шольцом, канцлером. Німеччина нам продовжує допомагати. От з'являлося повідомлення про замовлення нових систем засобів П П О для України з боку німецького уряду. Тобто співпраця триває, просто хочеться, аби якомога швидше ці засоби П П О до нас надходили, бо це питання життя і смерті, без перебільшення. Отже, ми також з боку Альянсу, з боку НАТО почули вчора оцінку ситуації по Курській області. Коментував якраз Курську операцію наших Збройних сил не хто інший, а генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг, і він позитивно оцінив проміжні результати цієї операції. Операцію не закінчено, але, за словами Столтенберга, Україна вже досягла багато чого, багато позитивних результатів у ході цієї операції. Ну і підкреслив Столтенберг, що тільки українці можуть зробити необхідний складний вибір, наприклад, щодо того, де розгортати свої сили, який тип війни є доречний у такій ситуації. Україна має право на самооборону і в тому числі за допомогою ракет великої дальності, нагадав Столтенберг, які ці ракети можуть досягати військових цілей на території Росії. Столтенберг вважає так, і ми цю думку поділяємо, а от у Сполучених Штатах, у Пентагоні, Білому домі вважають інакше, як ми знаємо. Ну і каже генсек НАТО, що він радий стосовно того, що багато країн НАТО надали таку можливість Україні, саме надали ракети великої дальності, йде мова про скальпи і Storm Shadow. Ну а ті, які все ще мають обмеження, пом'якшили їх, щоб Україна могла себе захистити. Дипломатичне формулювання, але ми розуміємо, що недостатньо тих дозволів, які ми отримали від західних країн стосовно ударів по Росії. Ми маємо дозвіл лише бити хаймарсами по території Білгородської області, там, де у нас відбувалася оборонна операція якраз на півночі Харківщини. Ну і по Курщині, ймовірно, хаймарси теж б'ють по певних об'єктах, по, зокрема, переправах, понтонних мостах. Такі випадки зафіксовані навіть на даних об'єктивного контролю на відео. Але це недостатня глибина, аби відвернути російські ракетні і бомбові удари по Україні. І Столтенберг це дуже добре Знає. Отже, про нашу співпрацю з НАТО, про поїздку Зеленського на Рамштайн та інші перипетії, пов'язані з нашим діалогом з західними партнерами, спілкуємося з Юрієм Романюком, головою Всеукраїнської громадської організації «Україна в НАТО». Пане Юрію, як завжди, раді вас вітати в етері двадцять четвертого каналу.
Навзаєм, добрий день, пане Андрію.
Доброго дня. І, власне, почнемо, напевно, із реакції на е, ці коментарі Єнса Столтенберга. Вочевидь, що журналісти запитали у посадовця генсека НАТО про Курську операцію. Він відповів, ну, як на мене, доволі таки делікатно, дипломатично, але знову ж таки враження, що Столтенберг не дотискає цю ситуацію з обмеженнями по ракетах, по атакамсах для України. Чи може він на своїй посаді, на своєму місці взагалі зробити щось більше? Скажімо так, принаймні вже на фіналі, на виході із посади, адже останні фактично місяці залишаються допрацювати Єнсу Столтенбергу на посаді очільника НАТО, більш агресивніше тиснути, бодай риторично, бодай словесно, на Сполучені Штати у питанні надання дозволів далекобій, щодо далекобійного озброєння Україні.
Ну, взагалі-то по службових обов'язків це не є компетенція генерального секретаря НАТО визначати, яка країна кому що має давати, в яких об'ємах і якої номенклатури, якої дальності польоту в даному випадку ракети. Це визначають глави держав або глави урядів відповідно країн-членів НАТО, і тільки їхнє суверенне право визначати, кому що, яку допомогу, в яких об'ємах давати. Але він може виговорювати, висловлювати свою власну позицію просто як людини з досвідом десять років очолення НАТО і будучи генеральним секретарем і знаючи глибоко в контексті російсько-української війни, він безумовно може висловлювати свою схильність до тієї чи іншої позиції, і з іншого боку він міг би це сказати, але його стримує те, що його зобов'язують інші країни НАТО на своїй посаді робити все можливе і неможливе для того, щоб не ескалувати конфлікт, щоб він не зміг перекинутися з формату Росія-Україна на Росія-НАТО. І от в цьому його прямий службовий обов'язок і прямі е, дії, вказівки, директиви від самої е, засідань Ради НАТО, від саміту НАТО, де йому ці е, глави держав, які входять в НАТО, доручило. Тому він дуже в пікантній ситуації. З одної сторони, я розумію, що він на людському факторі як людина, суто як батько, і йому хочеться посприяти Україні максимально, щоб країни США прийняли рішення до дозволу надати і обстрілювати дальнобійними ракетами російську територію. І, і Франція, і Британія також дала цю згоду, тому що її блокують не уряди суверенної Франції і Британії, а все ж таки позиція, домінуюча позиція Білого дому в даному випадку Байдена-Саллівана, я би сказав. І тому він мусить розуміти ситуацію, що протистояти Вашингтону він не може, і це не його обов'язки.